Ukraine! Українці, або ж хто розуміє по-українськи. Ми зараз робимо панкейки по-англійськи, оладі по-українськи. Ну це ми не додали ніякого там кефіра, як справжнього, на кисному кефіру, а ми здали молоко.
Молоко. Дали молоко.
Молоко. Зараз ми просто робимо, як ви, напевно, що знаєте, як робити оладі.
Хто не знає, будете знати.
Хто не знає, будете знати. Це ми налили той
Готову сумішку ми самі зробили.
суміш, що ми самі зробили. А тепер ми просто вибираємо собі форму, яку тобі подобається, як вам бажаєте.
Форму робимо. Можна хоч коники намалювати.
Ходимо коники. Тут суміш, в неї там багато різного чого.
Ну кажи ж там, мука, цукор, сіль,
Мука, цукор, сіль, олія,
олія, молоко,
сода, ну може трошки що, дуже мало соди, небагато.
трошки соди.
Бо як додати багато, будете їсти цілу саму соду.
Так, сіль, цукор до смаку. Олії ми дали на ту велику, на 2 столові ложки.
Дві ложки столові, щоб вона не прилипала.
Соди ми дали пів чайної ложки соди.
Пів чайної соди. Муки.
Молока ми десь дали. Молока ми налили 250 мл.
Одну кружку, десь 250 мл.
Нам стало, а муки я не пам'ятаю, скільки ми там валили.
Муки ми дали
Скільки раз по 250. 500 грам.
500 грам.
О. І виходить отакі оладки. Ну, ми помаленьку їх печемо, щоб нам не горіли.
Оладки, коли
Я покажу тут зараз, от, які от вони получаються. Класний колір. Зараз він знімемо. Знімай. О, от дивіться, які виходить. Цікаві гарні оладки. Який колір готовий з одного боку вже. Зараз чекаємо, що воно з другого боку підсмажилося. Нічого не пригорає, нічого не згорає. От ви бачите, працюємо дерев'яною таким спеціальною такою шкребок такий, який відшкрабує це діло.
вона має бути тонкі,
Так. Бо ми ж смажимо на жаровні, вона сама жаровня нержавіюча, а електрична плитка, а покрита вона всередині, я не знаю, тефлон чи що це таке, коротше,
щоб не прилипало.
не пригораючи, не прилипаючи, таке спеціально. Хоча пригорає, чого не пригорає, якщо довше потримати, перекидай, ще не готове. Трошки перекидаєте, дивитеся, бо якщо ви олії не дасте до цієї суміші, то вона у вас буде просто пригорати. А на саму жаровню ми не даємо олії.
Так.
І ось такий от варіант. Ну, я думаю, як дати кефіру, воно буде ще смачніше. Ну, це на любителя. На молоці воно виходить дешевше, на кефірі трохи дорожче, але і смачно і так, і так. Цукор до смаку. Все, всім па-па, хто слухав і дивився.
Па-па. Класно! Ура! Що тепер?